Пластуни мають британське походження. Засновник скаутського руху, мандрівник та військовий Роберт Бейден Пауел більше сотні років тому вирішив, що молодь можна виховувати як справжніх спартанців. Після участі у африканській війні, повернувшись на батьківщину у Англію, зрозумів, що тепер має достатньо можливостей та натхнення, аби виховувати юнаків мужніми і загартованими духовно і фізично. Ідею скаутінгу Бі-Пі розвивав доволі обережно, адже хотів упевнитись в тому, що вона є життєздатною. Літом тисяча дев'ятсот сьомого року організував групу із двадцяти хлопців і на острові Броунсі, що знаходиться в каналі Ла-Манш, провів перший скаутський табір.
Це людина, котра зрозуміла, що молодь можна справді багато чого навчити, вона буде корисною державі. І саме ця людина стала засновником скаутського руху.
Бі-Пі – автор першої книжки по вихованню скаутів. «Скаутинг для хлопців» – популярне видання і сьогодні. Аби посібник справді став корисним, за основу перший скаут брав історичні матеріали про виховання юнаків у всі часи – від давньої Греції і Спарти, Старої Британії та Індії і до сучасних на той час виховних систем. Тернопільські пластуни вирішили розповісти про свого засновника і місцевим школярам.
В Пласті ми робили цей захід вже в неділю для пластунів, а цей захід ми робимо спеціально для людей, для мешканців міста, для того, щоб вони більше дізналися, що хто такий Роберт Бейден Пауел, зацікавилися такою організацією Пласт і, можливо, своїх дітей саме віддали в наші руки.
На заході презентували кілька видань про самого Бі-Пі та його вже відому книжку. Тим, кому було цікаво, чим саме на практиці займався Бі-Пі, провели спеціальний майстер-клас по плетенню пластових споруд.